В Україні тривають жнива. Кампанія зі збору врожаю розпочалася днями на Запоріжжі. Ранні зернові збирають там на майже ста тисячах гектарів. Це понад чверть від загальної площі цьогорічних посівів. Частина з угідь розташована неподалік лінії фронту. Утім, в обласній військовій адміністрації очікують, що аграріям таки вдасться зібрати заплановані понад триста тисяч тонн збіжжя.
Під пекучим сонцем в поле виходить зернозбиральний комбайн. На Запоріжжі стартували жнива. Працювати аграріям доводиться у складних умовах. Деякі агропідприємства мають земельні ділянки поблизу лінії фронту. Комбайнери та трактористи буквально засівали поля під обстрілами. Збирати врожай доводиться теж озираючись у бік лінії фронту. На роботу у поле люди виходять у бронежилетах. З початку року внаслідок рашистських обстрілів лише на Запоріжжі згоріли понад вісімдесят гектарів зернових та понад шість гектарів ячменю. Збитки сягнули майже двох мільйонів гривень. Рятувальники пояснюють аграріям, що може спричинити вигорання полів.
Проводиться роз'яснювальна робота з співробітниками сільськогосподарських підприємств та з населенням стосовно суворого дотримання правил пожежної та техногенної безпеки під час збирання, зберігання та переробки врожаю зернових.
На підконтрольній території залишилося триста вісімдесят тисяч гектарів, півтора мільйона земель в окупації. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.